У нас був вибух дуже близько від мого будинку. Я сама була вдома, це було дуже страшно.
Видовище було, звісно, страшне. І біля будинку, і в під'їзді.
Посипалися вікна і вирвало балкон від потолка, просто його відірвало.
Скрізь стекла вибиті вікна, штори були намотані на люстри, пошкоджені вхідні двері.
Сьогодні у нас відбувається безпосередньо реєстрація на виплату грошової допомоги тим, хто постраждав під час атаки російських ракет в місті Полтаві.
Це воно дуже доречно самому. Це нереально, щоб зробити, восстановити оці всі пошкодження.
Ми надзвичайно вдячні гуманітарній організації Help.
Ця грошова допомога піде, я думаю, що не на стекла, які повинні ми вставити, міняти балкони треба всі.